Собираюсь я. Я пойду туда, где густая рожь, и найду себе, кто на меня похож. Ай-яй-яй-яй-яй, ой-ой-ой-ой-ой, и найду себе, кто на меня похож. На горе колхоз, под горой совхоз, а мне милый мой задавал вопрос. Ай-яй-яй-яй-яй, ой-ой-ой-ой-ой, а мне милый мой задавал вопрос.
Там виставляє.
Три тарілки ще треба кішки.
Три?
Три. От на оцей ряд.
Идем.
А на середній ще ж не ставили.
Все поставили.
Да?
Пішли
Давайте ну отако бенькніть мене сею молодою.
Куди ставить відро?
Лена, підождіть, ну дайте ж хустку поправлю.
Наші рідні чоловіки.
Лена, поправлю хустку на мені.
Все, що у нас лишилось, радість наша.
А що мені з ними?
Ну то ж ти Валя.
Валя, ми всі в жовтих із галстуках. Валя, Валя, піонерський отряд, галстуки.
Це ж не фотоапарат, що це ж знімаєте?
Все знімай, ви говоріть, общайтеся.
Я тобі говорю, чого ви метаєтеся туди? Ви туди. А я буду як Васька слушає і доїсти.
А тепер оцього мужчину нагодуйте славно.
Ми його нагодували. Трошечки. Славно. Круглянки. Подождіть, дайте зібрати. О!
Все, я вже стала. Ой.
Стовніть, що не важко. Ой.
Быстрее снимайте, Шварценеггер. Ну.
Всіх людей. Так.
Ні, то
Та йому ночі полопали обручі, бодай йому ночі полопали обручі.
Завтра ми в тебе ще курей наловимо.
Треба встати, вже моє панство йде на
Чуєш, ну? Люба, Люба, а у вас це, у вас ми завтра повинні курей вкрасти у вас. То у тебе, кого? То тільки в тебе. Що вкрадуть? Треба, щоб вкрали. Щоб билося.
Нема нічого.
Да ні, ну скільки можна
Удалині за селом зеленіють гори, на високій полонині сяють ясні зорі. Гори, прийди до мене, квітку візьми від мене, квітка тобі розкаже тайну зелених гір. Гори, прийди до мене, квітку візьми від мене, квітка тобі розкаже тайну зелених гір.
Вдалині за селом я тебе чекаю, на високій полонині соловей співає, гори, прийди до мене, квітку візьми від мене, квітка тобі розкаже тайну зелених гір. Гори, прийди до мене, квітку візьми від мене, квітка тобі розкаже тайну зелених гір. Ой, дівчатка, вище ножку!
Ой, дівчата, з вас паную.
Вдалині за селом я тебе чекаю, на високій полонині соловей співає, гори, прийди до мене, квітку візьми від мене, квітка тобі розкаже тайну зелених гір. Гори, прийди до мене, квітку візьми від мене, квітка тобі розкаже тайну зелених гір. Гори, прийди до мене, квітку візьми від мене, квітка тобі розкаже тайну зелених гір. Гори, прийди до мене, квітку візьми від мене, квітка тобі розкаже тайну зелених гір.
Дригало, шановні весіляни! Дригає, хто чим хоче і хто чим може.
І дригаємо разом з нами.
Длинный волос, голубые глаза, на щеках застыл румянец розовый. Я так долго тебя у подъезда ждал, во дворе любуясь розами. Длинный волос, голубые глаза, я пришел на первое свидание. В голове мечты, а в руках цветы, долго длилось ожидание. Вредина, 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 опять ты играешь судьбой. Вредина, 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 но я люблю тебя такой. Вредина, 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 ты знаешь, тебя я люблю. Вредина, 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 зачем же губишь жизнь мою? За окном беспокойным дождем свою песню пел веселый месяц май. Ты сказала, придешь, но шептал мне дождь, и опять малыш напрасно ждешь.